Добрий день чи добрий вечір. Я пишу скоренько ввечері, поки включили світло, приком бігом, бігом, <laughs> як то кажуть, не встигла, я тільки бистренько покупалась бігом до вас, навіть ще тако трошки не досушилася, але нічого, бо я знаю, що сьогодні знову буде ще виключати світло і буде довго. Так, отже, друзі, давайте подивимося в Нікополь в лютому. Питали мене люди, що там буде у нас в лютому, як переживе сам Нікополь. Ну що, давайте спершу подивимося на звичайних картах, як то людям буде, а потім вже на руйнацію будемо дивитися, що там людям буде у Нікополі у лютому. Ви знаєте, якесь стабільне підприємство, яке працює вже досить довго, скоріш за все, там буде якась, ну, тобто попросять чи за свій рахунок трошки побути, попрацювати, да? Чи те посидіти вдома, чи трошечки там, ну, будуть, що то фінансово попросять. Тобто треба буде питання фінансового сектору буде дуже важливе. Прям будуть щось, чи не будуть ну, якісь виплати намагатимуться урізати, щось от такого питання. Да, дуже багато людей повістки роздають, да, ось багато. І ще що. Ну, і <clears throat> якийсь транспорт пустять. Якийсь транспорт буде щось або вивозити, евакуювати, да, людей, або навпаки привозити, або просто по місту якийсь транспорт буде працювати. Працювати і, ну, то ще якихось, може, машин нових дадуть, там, чи автобусів тощо. Також є питання, <clears throat> я думаю, що заклади освіти поки що не будуть працювати, ну, в такому штатному режимі. От. І буде багато, ще буде багато такого страшного. Багато людей будуть намагатися ще зберегти свої, як то кажуть, і пожитки, і себе. Скажу так, ну, Нікополь ще не має такого, ну, що вже заспокоїлись, знаєте. Тепер давайте про обстріли. <clears throat> Але отримує Нікополь нові якісь, ну, транспорт якийсь отримує, це теж добре. Так, про обстріли. Нікополь про обстріли. Чи будуть обстріли, якщо будуть, то де? Знаєте, з Нікополя дуже багато людей поїхало, і ще що. І ще поїде і покинуть роботу, або закриється якийсь пару там, ну, якихось чи підприємств, чи цехів, чи щось от такого.
Буде йти розмова про те, що на якимось, ну, на, скажімо так, чи не буде кому робити, чи будуть просити, що ви ходите на роботу, щось отаке. Тобто якісь отакі движення. І ще що, ну, транспорт є транспорт, є транспорт. До речі, є прильот в якийсь транспорт. Ну, тобто, там, де стояв, наприклад, транспорт, там його щось понівечили. Школи, ліцеї то, що закриті, зачинені, того що це і так понятно, що ще не опасно. Приватний сектор. Чомусь так досить така страшно в приватному секторі. Туди прилітало і знов буде прилітати. І ще що, ну, буде ще руйнація будинків коло, ну, висока, там рядом от у вас і приватний сектор, да, і багатоповерхівки, оце, як то кажуть, туди, там вже було і знову буде. <clears throat> Є карта смерті. <clears throat> Тобто ще є, що люди будуть, ну, ще будуть ну, гинути. Ну, як правильно сказати, я не знаю, як правильно сказати. <clears throat> Тобто лютий ще не є безпечним містом для проживання у Нікополі. <clears throat> Безпечним місяцем. Що це я питаюсь скласти докупи. Вже ніч, слухайте, ну вже начало 12-ї ночі, я ж теж жива людина, я ж теж не можу працювати зранку до вечора, і тільки цей рот не закривається, тільки бла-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 ла, я ж теж, як то кажуть, так, Нікополь, лютий обстріли. Десь там, де люди працюють, от вони паляють туди, там, де люди працюють. Знову там буде якийсь обстріл, щось там поламає. Щось там поламає знову. Будуть ще обстріли летіти. Уламки будуть летіти. ППО збиває, але уламки все одно будуть летіти. На околиці міста будуть перельоти. Отам коло води ближче. Коло води ближче, і там будуть геть із жертви серед людей будуть. Чоловік якийсь воно. Мені не подобається те, що я бачу, що є загиблі діти. Ти будьте уважні і обережні.
Але я не бачу, уже в лютому уже немає такої тотальної руйнації. Тобто є обстріли, уламки падають, десь є таке попадання, але не до руйнації. Тобто, наприклад, є ось загиблі діти. Чому? Тому що десь мама ось роззявила рота, бо тут є мама з дитиною. І там буде уламок. Тобто, або якийсь, ну, знаєте, як то воно впало, не в шов, не попало, да, воно може взірватися, але воно нічого не зруйнувало. Тобто, в якусь, ну, просто поверхню, да, дитячий майданчик, скажімо, там нікого не було. Ну, тут якась мама з дитиною, понімаєте, щось вирішила в тривогу, що їй там должно, де це писало, я не пам'ятаю. Це в Дніпрі, да? Каже, тривога, да, на майданчику дитячому всі граються. Ну, всі, от, поэтому отак от. От якось отак буде. Але я вам хочу сказати, ближче до кінця воно вже спокійніше, спокійніше, спокійніше. Ну, давайте подивимося ще березень. От. Але я хочу нагадати, ну, якось більше вони по якимось підприємствам чи щось таке. Давайте подивимося ще березень, бо я хочу сказати вам, що ви ж знаєте, що ситуації змінюються і карти змінюються. Тому ось так буде. Так. Березень для Нікополя. Повторення. Карта повторення говорить про те, що знову в якісь такі будинки досить не ну, приватні, але дорогі будинки, щось там знову буде, про це не будуть говорити, але там є карта смерті. Карта смерті говорить про те, що там або знову немає світла, або, а ну хто, або прильоти є. Є прильоти, не або, а прильоти є. Притом воно якось так, я не можу сказати, що воно прям будинок розруйнує, але чомусь є, що людина помре. <coughs> Ось, бо є пошкодження, є пара людей, от в приватному будинку від вогню буде пошкодження, може на якийсь в двір летить чи в город, поняли. Тобто в березні ще є небезпека. Так, березень для Нікополя. Ще є небезпека, притом небезпека така, хочу сказати, летить те, що вже, ну, ППО не так може збити. Те, що відноситься до матерів, обстрілюються, от, якісь банки обстрілюються, або якісь установи, що видають кошти, ну, туди летить. Тобто якісь уламки падають, бо вони пошкоджують щось, пошкоджують, є люди, які ну, страждають, є ось, ну, смерті, ось, ну, жінки є, будуть Діти ось є. І карта говорить, знову, знову таке вже було. Туди, де вже летіло. Ось є будинки. От будинки тепер є, це приватний сектор. Є дуже таке, знаєте, неочікувано якийсь обстріл, який призведе до такого катастрофічних якихось наслідків. Друзі, я не ясновидяща, мені сни не сняться, картинки не сняться, я не бачу картинки, я не бачу, ну, взагалі, як то кажуть, ніяких оцих знаків. У мене є карти, і я на основанні тої інформації, яку, от, як то кажуть, я бачу, ну, картинку, я бачу другу, і я складаю докупи цю інформацію і вам її видаю. Тобто я щитую, да? Тобто, як то кажуть. Поэтому є люди, от люди пишуть, можете писати, які вам сни сняться, бо є дуже багато людей, особливо перед війною, дуже багатьом людям, виявляється, снилися прям такі віщі сни. Ось у березні ще є смерті дітей. І є великі обстріли, і є жертви. Через щось по воді буде, ну, чи плавати, чи плити, чи воно щось там стоїть на воді, чи воно працює там на воді, якась техніка, якийсь транспорт, щось таке, там буде великий прильот. Або по якийсь десь мост там у вас може якийсь є, може який паром, може щось таке, поняли? О, також є ось буде обстріляно там, де якесь місце, де жінки, скажімо так, були, або багаті жінки збиралися, да, або жінки якісь там, може кредити видавали, може що, бо тобто є багато грошей, жінок, воно буде пошкоджено, зруйноване. Там люди пішли звідти, але все одно там є, скажімо так, от, ну, якась трошки брехня буде. Тобто, хочу сказати, що березень ще не небезпечний місяць. Тобто він ще для Нікополя це ще є ситуація загрози, тому перш ніж повертайтесь, подумайте, подумайте. Порада нікопольцям. Карта руйнування, карта руйнування. Дивіться, оце карта руйнування. Коли посварились, побились, все розгребли, раз те саме. Да? <coughs> Б'ються, сваряться, діти сховалися. От. Карта руйнування говорить про те, що, дивіться, захищайтесь, захищайте своє місто, свої будинки, захищайте за допомогою медитації, за допомогою будь-яких магічних практик від руйнування. Тут треба щось робити. Далі. Далі карта говорить про те, що жінкам з дітьми треба звідти виїхати і краще не ризикувати. Бо є проблема, притом ця проблема, ну, вас ніхто не зможе захистити. Ну і по роботі теж захищайте якісь свої права, я би так сказала, документально на закон. Тобто закон має бути як верховенство права.
Ну, пам'ятайте, що ми робимо медитацію в 21:00. Вона знаходиться на головній сторінці мого каналу. Головна сторінка мого каналу – це там, де назва каналу. От, і там море таке намальоване. Якщо цікаво, полазьте, пошукайте, в мене ще є там плейлисти <coughs> з медитаціями, з знаннями якимись секретними, захистами, якщо це вам цікаво. Бо багато людей очікують, що хтось їм прийде і покладе в рот це. Ні, цього не буде. Якщо ви, знаєте, чекаєте, що хтось прийде і буде заради вас робити, то з цього роя не вийде нічого. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо ви хочете заказати відеопрогноз на свій населений пункт або особисту консультацію, під відео в описі є посилання на мою Facebook-сторінку, робочу сторінку, не особисту. От, до мене в друзі не треба додатися для того, щоб зробити замовлення. Там достатньо написати в месенджері і замовити якусь послугу. Якщо ви хочете просто мене привітати, вислати якусь картинку з якимось зі святом, от, можливо, просто там на мандаринку чи на шоколадку, у мене в описі відео є посилання на мою карточку, і це буде сама гарна для мене картинка. Навіть якщо ви вислите 20 гривень і напишете «Сьогодні день святої Параски», то мені буде приємно, бо це я піду щось і куплю собі смачненьке. А просто забивати мені пам'ять телефона, відволікати мою увагу, коли я і так мені немає коли, да? Я намагаюся допомогти багатьом людям відволікати увагу, і це вам здається, що ці пластмасові привітання, вони якимось чином піднімуть мій настрій. Ні. Так ні, так ні, так не працює. Якщо ви захочете привітати мене з днем народження, це буде 10 березня, також без не картинки, будь ласка, нічого, бо я буду просто вас забанювати за ці картинки, і ви не зможете більше мені писати повідомлення. Тому повідомлення в Viber. Тому карточка під низом написана, і можна мене вітати. Прямо так писати: вітаю з днем народження. Якщо вам хочеться просто почитати мої вірші, насолодитися моєю поезією, або знайти привітання з якимось святом для своїх рідних чи близьких, теж в описі є посилання на сайт. На мій сайт можете переходити і там брати це безкоштовно, можна брати і користуватися. Якщо ви використовуєте десь мої вірші, не привітання, привітання то таке, а от саме вірші використовуєте, ставте моє авторство. Авторство повинно звучати так: Лана Світлана Олександрівна.
От. Ну і якщо ви до мене звертаєтесь, то канал зветься Ланочка Александрова, і я не приємлю ніяке звертання, окрім Ланочка або Лана. Тому не треба на свій лад намагатися переробити моє ім'я, там, як вам хочеться, там, Світлана чи Світланко. Ні, не треба. Якби я так хотіла, щоб мене назвали, я би так назвалася, правда? От, давайте ми не будемо думати, що таким чином ви зробили якусь там чи послугу, чи показали, які ви розумні. Я і так знаю, що ви розумні. А якраз ви розумні, то ви мені так і будете писати. Наша люба Ланочка або пані Лана. Зрозуміло? Дуже дякую, що ви в мене такі розумні. Я про це знаю. Просто ще раз нагадала, можливо, ви забули. Ну і до нових зустрічей. Пока-пока.